Всім привіт! У цьому відео хочу вам розповісти, як оновити прошивку зарядного пристрою для електромобіля. Декілька слів про саму зарядку. Вона трьохфазна, із роз'ємом Type два для європейських авто та потужністю до двадцяти двох кіловат. Виробляє її в Україні. Якщо вас зацікавить більш детальний огляд цієї зарядки, то чому я вибрав саме її та не використовую штатну зарядку, яка йшла з автомобілем, то пишіть в коментарях, спробую всім відповісти. Або, можливо, знімлю окреме відео про це. Важливо, якщо у вас теж, як і у мене, трьохфазна зарядка, її потрібно увімкнути через ось такий перехідник на звичайну євророзетку. Отже, як оновити програмне забезпечення зарядного пристрою? У Телеграмі є група, де виробники виставляють файли оновлення з описом того, що було виправлено чи вдосконалено у нових версіях. Шукаємо актуальну, завантажуємо на свій телефон та зберігаємо два файли оновлення. Після чого згортаємо Telegram, відкриваємо налаштування Wi-Fi. Нам потрібно вибрати з доступних мережу зарядного пристрою та підключитись до нього. Тепер нам потрібно зайти в інтернет-браузер та перейти на сторінку оновлення зарядки. Для цього нам потрібно в рядку пошуку ввести сто дев'яносто два сто шістдесят вісім чотири один похила лінія update та перейти. Ставимо галочку на firmware, вказуємо шлях, де в телефоні збережені файли оновлення, та вибираємо ось цей файл, що має назву сто сорок дев'ять firmware. Бачимо, процес оновлення почався. Чекаємо завершення першого етапу. Оновлення завершилось. Зарядна станція перезавантажилась. Повертаємось назад. Тепер ставимо галочку на File System. Обираємо збережений раніше файл вже з іншою назвою. Оновлення почалось. Близько двадцять секунд йтиме процес завантаження файлу на зарядний пристрій. Після чого станція знову перезапуститься.
Зараз бачимо, йде процес оновлення системним файлом, завантаженим на пристрій. Це ще займе близько п'ятнадцять секунд. Після чого процес оновлення буде завершено. Станція запустилась. Повертаємось назад. Заходимо в налаштування Wi-Fi та переконуємось, що ми під'єднані до нашого зарядного пристрою. Після чого відкриваємо браузер та переходимо на сторінку пристрою за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім чотири один. Тут бачимо інтерфейс із різними даними та налаштуваннями. Гортаємо вниз, а внизу написана тепер вже сама нова і актуальна версія прошивки. А саме один чотири дев'ять. Сподіваюсь, дане відео було корисним для вас. Якщо у вас виникли якісь запитання, залишайте їх в коментарях. Сподобалось відео? Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.